Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер тридцять дев'ять. Треба довести ось таку нерівність, що пов'язує висоти і радіус вписаного кола. Ну, знову ж таки, якщо в нас є висоти, якщо в нас є радіус вписаного кола, це означає, що сто відсотків буде десь щось зі сторонами, ну бо півпериметр з радіусом, а сторони із висотами пов'язані, і буде щось із площею. Ну, значить, давайте я десь схематично тут розставлю А Б С, H А. І що ми можемо записати? А ми можемо записати наступне. Це я перший спосіб розпочну. А розпочну, тому що завершувати я його не буду. Значить, яка ідея? Ну, мені треба якимось чином виразити ось ці висоти, ну і радіуси через однакові елементи. Зокрема, через сторони і через площу. Значить, я розумію, що площа трикутника це у мене одна друга А H А. Площа трикутника це одна друга Б H Б. Площа трикутника це одна друга С H С. І площа трикутника це півпериметр на радіус. Тоді ми розуміємо, що H А це у нас що таке? Ну, я перепишу просто, хоча може і не буду. Значить, H А це виходить два S, що ділиться на А, два S, що ділиться на B, це H B, і два S, що ділиться на C, це H C. Не менше за дев'ять на, а виходить, що якщо радіус S іде от сюди, а тут у нас буде А плюс Б плюс С на два, ну бо півпериметр. Значить, S-ки всюди поскорочуються, як і двійки, до речі. І буде одиничка на А плюс одиничка на Б плюс одиничка на С більше або дорівнює дев'ять на А плюс Б плюс С. Ну ось і тут я зроблю зупинку, бо надалі ми рухатись не можемо. Насправді, якщо б нам цю задачу дали десь в другому семестрі дев'ятого класу, принаймні, ну або пізніше, або десь на олімпіаді, то ось ця штука це насправді лема Тіту. Ну, тобто, частний випадок, коли замість там буква Б С ми взяли якісь конкретні числа. Тобто просто ссилаємось на лему і все. В загальному вигляді вона виглядає Ось так, значить, а один квадрат на бі один плюс а два квадрат на бі два плюс і так далі, плюс а ен квадрат на бі ен не менше за а один плюс і так далі, плюс а ен в квадраті на бі один плюс і так далі, плюс бі ен. Доводиться вона по-різному, якщо я правильно пам'ятаю, вона і в індукції є, і векторно вона доводиться, ну, коротше кажучи, і ми її колись доведемо, вона є в підручнику за дев'ятий клас сто відсотків, я її бачив. А, але на даному етапі не можемо ми її використовувати, бо за програмою її ще не було. Тому ось тут я роблю таку крапку і переходжу до альтернативного варіанту. Ну, просто хотілося показати, що ось таке це не щось страшне, а це формулка, це тут нормально. Тобто в чисельниках тут одинички стоять в квадраті. Ну а далі, якщо тут придивитись, а плюс b плюс c, ось воно перейде в а плюс b плюс c. А ось тут один плюс один плюс один це три в квадраті, якраз дев'ятка. Ну, тобто, абсолютно підходить під оцю формулу. І так, а поговоримо тепер про альтернативний варіант. Значить, ми подивилися, що якщо через сторони і через площу, то не варіант. Тоді виникає інша ідея, це виразити висоти через радіус, ну або навпаки. Значить, перше я ось це залишаю. Що ми тут можемо сказати, що А на ха у нас буде дорівнювати двом площам, а це, у свою чергу, якщо площа у нас дорівнює радіус на півпериметр, да, то дві площі це виходить радіус на повний периметр. Тобто радіус на А плюс Б плюс С. Що звідси добре виражається? Ну, якщо виражати радіус через висоту, то у нас буде щось ділитись на А плюс Б плюс С. Так? Ну, тобто радіус у нас буде ха на А на А плюс Б плюс С. Далі там буде аш бі на Б на А плюс Б плюс С. Тобто ось ці знаменники хоча й однакові, але ну ось це ніяким чином, скоріш за все, ми до чогось спільного звести не зможемо. Давайте поділимо навпаки, бо, звичайно, коли ось такий знаменник а, стоїть як сума, то з ним працювати незручно. Простіше, коли в знаменнику буде щось однобуквене, ну або принаймні добуток, щоб можна було почленно розділити. А для цього давайте виразимо ха. Значить, ха це R на А плюс B плюс C на А. І це буде R на один плюс B на А плюс C на А.
І так, чому взагалі варто продовжувати? Дивіться, якщо ми будемо виражати далі H B, H C, то у нас буде в знаменнику потім B, потім C. Тобто у нас зараз є C на А, а десь буде А на C. В сумі взаємно обернені у нас не менше за два. Тобто на оцінку в потрібний бік начебто ми зможемо вийти. Давайте спробуємо. Тоді я пишу аналогічно. H B. Це що таке? Це радіус, ну, виходить на А плюс Б плюс С на Б. Тобто це буде радіус на один плюс, ну, бо давайте так, А на Б плюс один плюс С на Б. І H C, це у нас дорівнює радіус на А плюс Б плюс С на С. Тобто радіус на А на С плюс Б на С плюс один. І так тепер підставляємо щось нашу нерівність. Ну, або можна без нерівності просто H A, H B, H C. І так, що це таке? Ну, це буде радіус один плюс B на А плюс B на С плюс А на Б плюс один плюс С на Б плюс А на С плюс Б на С плюс один. Більше або дорівнює. І так, раз, два, три. Ну це просто трійка. Тепер, ну тут поки що рівність. Нічого не збільшили. Так, далі B на А і А на Б. Взаємно обернені додатні, значить, сума не менше за два. Нагадаю про всяк випадок. T плюс один на T. Да, чому воно дійсно не менше за два. На T можна домножити, t квадрат мінус два t плюс один. Чому на t можна домножити? Тому що вони додатні, ми про це поговорили. Ну, дійсно, виходить, що повний квадрат, він не менше за нуль. І так, значить, ось це замінили на два. B на C. А що B на C? Тут C на А має бути. Ось тут C на А. Зараз, давайте. Отут C на А. І так, C на А, А на С. Ось це замінили на мінімальне значення. С на Б, Б на С. Це також замінили на два. Причому, зверніть увагу, рівність досягається, коли виходить А дорівнює Б дорівнює С. Тобто у випадку рівностороннього трикутника. І у нас виходить дев'ять ер. Давайте подивимось, до чого ми прийшли, що сума трьох висот не менше за дев'ять ер. Тут ми скористались також нерівністю про взаємне обернення.
Таким чином, хоча перший спосіб до кінця ми і не довели, але олімпіадникам, можливо, буде корисно, цікаво. А доводити, знову ж таки, ще раз скажу, ось це я не буду. Там колись пізніше ми це зробимо. Причому доводиться це багатьма способами. Реально багатьма. Узагальнюється складніше, а от для трьох, наприклад, для двох, ну взагалі нема проблем це довести. А в другому ми взагалі нічим специфічним не скористались, окрім як суми двох взаємно обернених додатніх величин. Таким чином, цю задачу ми з вами розібрали. Всім дякую за перегляд.